Всім привіт, шановні! Вітаю вас з Різдвом та Новим роком, що наближається. З чого почнеться у нас 2023 рік у нас, тобто у фанатів Counter-Strike? Звичайно, з щоденного слідкування за тим, кого hltv оголосять найкращим гравцем цього року. Починаючи з 20-го місця, потім 19, 18, і так кожен день ми будемо дізнаватися ім'я одного з найкращих гравців року. Власне, щороку я намагаюся спрогнозувати цей топ, і щороку я стаю дедалі більш песимістичним щодо перспектив того, щоб взагалі розгадати якусь формулу hltv. Мені здається, її просто нема. І це не тому, що я там здався, а тому, що її просто не видно. І за це, насправді, топ hltv заслуговує критики, і не заслуговує він на такий рівень хайпу, який довкола нього є, але все ж таки популярність і безальтернативність hltv як світового джерела інформації про csgo, ну, вона не залишає шансів, і все одно кожен рік всім цікаво, а хто буде в топ-20 hltv. Власне, що я можу зробити? Ваш запит від аудиторії є, тому давайте його задовільнять. Отже, ну, тим паче, шановні, ну тут такі скіни, можна їх розіграти потім на лотерею у мене в телеграм-каналі і купу грошей для ЗСУ зібрати. Власне, у мене є тактика. Значить, дивіться, тут є 20 позицій, ви бачите? І, ну, якщо ми всі з вами поставимо такий predict, як у мене, ми не виграємо. Тобто, все одно серед усіх, хто матиме найкращий результат, hltv рандомно визначить переможця. Тому нам треба взяти, щоб кожен з нас доповнив, наприклад, базуючись на моєму предикті і базуючись на статистиці, яку я вам пізніше покажу, яку я зібрав і яку я, звичайно, зроблю для вас публічною. Треба, щоб кожен з вас якось це все доповнив, пікнув десь когось свого, якось кастомізував цей вибір таким чином, щоб у нас вийшло якомога більше унікальних, але приблизно правильних піків. І я впевнений, що таким чином хтось з нас точно виграє. Так от, в цій статистиці я зібрав всю найважливішу стату, на яку hltv спиралися у своїх попередніх найважливіші три, да, які визначають частіше за все топових гравців. Це їх рейтинг на елітних турнірах, їхній рейтинг в матчах проти топ-5 команд світу і їхній рейтинг у big-матчах, тобто в іграх плей-офф і матчах за вихід в плей-офф на тих самих big-івентах. Власне, івенти у нас розділяються на Elite, Big і Other. Big Events у нас теж важливий параметр, але такого другого плану, так само як і рейтинг в матчах проти топ-10 команд. І піки, тобто HLTV-шні MVP, EVP, і просто взагалі рівень ну, таких пікових своїх чемпіонатів, які здатен вигравати гравець і видавати гравець, які він видавав протягом цього року. Ну і там найменш важливими серед важливих параметрів є стабільність, яка у мене в таблиці відображається трьома параметрами, власне, ну, відсоток турнірів, які гравець зіграв з рейтингом 1 і вище, відсоток турнірів, які гравець зіграв з рейтингом 1,2 і вище, тобто на яких він був тащером своєї команди, але тут не в відсотках, а просто в кількості, там типу 3 з 6, 6 з 8 і так далі написав, щоб було простіше. І кількість у відсотках мап, де у гравця був рейтинг 1 і вище. Тут, до речі, зверніть увагу, sh1ro 88% мап з рейтингом 1 і вище на big івентах. Тобто він в цьому параметрі навіть s1mple і zywoo обійшов, ну, але про це поговоримо детальніше пізніше. Власне, як я ділив івенти на елітні, великі і не дуже важливі, ну, я спирався на те, яким чином їх ділили hltv минулого року. І тому я вирішив, що IEM Katowice, IEM Кельн, ну, 100% входять до еліт івентів. Два фінали Бласту теж мають бути, тобто той, що був в Лісабоні, той, що був в Копенгагені. Також той, що був в Абу-Дабі, World Final, теж, звичайно, це еліт івент. Ну і два мажори, Ріо та Антверпен, в тому числі челенджер стадії до них. Big івенти, тобто, типу, теж круті івенти, але трошки менш престижні, ніж еліт. Я сюди додав IEM Dallas і два сезони ESL Pro League. Тобто ESL Pro League вони були в цій категорії минулого року. IEM Dallas, ну, у мене просто язик не повернеться назвати еліт-івентом на рівні Кельну чи Катовіце, враховуючи те, які там були команди, в якому стані вони туди доїхали, який там був призовий фонд. І, коротше кажучи, для мене цей івент значно нижче, ніж всі ось ці. Тому, власне, ось так я це поділив. Є ще категорія інших турнірів, таких типу теж важливих, там РМРи, плей-іни до Кельну Катовіце, шоудауни до Бластів, різні онлайн і LAN турніри там на 100, 200, 300 тисяч доларів призових. Вони враховувались десь в категорію Other і грали роль свою в рейтинзі 2.0. Іноді за них видавали MVP і VP, але вони, ну, не настільки важливі, щоб там якось грати роль для топ-20 гравців, тому що вони не завжди грали навіть ці івенти. От, ну, власне, ви вже бачите, який саме в мене вийшов топ. Я витратив на нього там декілька тижнів, щоб зібрати всю стату, декілька днів, щоб продумати, як взагалі цю стату сприймати і якось розділити гравців хоча б на групи. Да, а там всередині цих груп вже там думати по якимсь міні-параметрам. Ну, коротше кажучи, по групам я розділив, ви бачите такий пунктирчик, да, який розділяє. Це такі умовні, мною виділені групи гравців, всередині яких можуть відбуватися якісь перетасовки, в залежності від того, на які параметри hltv звернуть більше уваги. Але між цими групами, ну, я думаю, що все буде більш-менш стабільно. Тому, власне, давайте розкажу вам про саме ці групи. Перша — це група лідерів. s1mple, zywoo, sh1ro та niko. Вона така сама, як і минулого року. Але цього року все ж таки, я думаю, sh1ro поставлять на третє місце. Є певні параметри, по яким він Ну, реально, топ-1 гравець світу. Наприклад, 6 з 8 івентів, на яких він грав, в нього рейтинг 1-2 і вище. Тобто він по цьому параметру краще Сімпла і ZywOo. Та сама стабільність, яка 88% в нього мап з рейтингом 1+. По цьому параметру він обходить Сімпла і ZywOo. Але знову ж таки, згадуємо цю табличку, і стабільність, вона внизу. Вона для визначення найкращого гравця топ-1, вона значення не матиме. Тобто це більше важливо для там визначення, хто на 15-му, хто на 16-му. Там воно гратиме більше роль. І тому, власне, Широ і програє Сімплу і ZywOo по рейтингу в бігматчах, але зовсім трошки. Більше він програє їм по кількості саме цих бігматчів, особливо Сімплу. Також Широ програє їм через повністю провалений мейджор в Антверпені з рейтингом 1.01. Це, ну, не рівень для топ-1 гравця світу. Але все одно він краще за Ніку по багатьом з цих параметрів, і по пікам, і по еліт рейтингу, і по рейтингу проти топ-5, і по бігматчам. Коротше кажучи, ну тут я думаю, що все ж таки Широ Ніко обійде, а перші два місця залишаться незмінними, тому що, ну, тут дійсно s1mple ще в першій половині довів, що він дійсно сильний. Так, дивишся на статистику, вона не сильно відрізняється від ZywOo, але там трошки пік вище, там трошки low вище, тут трошки більше івентів, тут там трошки вищий рейтинг, ну а все інше у них приблизно однакове. Тому я вважаю, що s1mple не набагато попереду ZywOo цього року, але все ж таки попереду, бо згадайте, скільки MVP-шек у Сімпла цього року. MVP в Кельні і на фіналі весіннього Бласту. ZywOo має MVP на ESL Pro League 16 сезону. Все. Тому не насильно, але все одно s1mple має бути вище, ніж ZywOo. Тобто я не бачу якогось такого аргументу, по якому s1mple має програти. Я навіть от зайшов на Parimatch, подивився, що по коефіцієнтам. Насправді навіть Parimatch сумнівається трошки. Тобто особливо ось цей останній чемп, який зіграв s1mple, не благодійний, а ось цей Blast World Final з рейтингом 1.10, який видався у нього найгіршим в сезоні. Він трошки якось збив з пантелику, і навіть на Паріматчі засумнівалися і дають насправді такий достатньо низький кеф на ZywOo 3-4, але все одно, ну, виділяють безумовним фаворитом Сімпла в цих перегонах. І, власне, 40 гривень я відправлю чисто символічно за Сімпла, ну, скажімо так, на свою ставочку, на рейтинг hltv. 40 гривень відправилось, кеф 1,2, багато не виграю, але так чисто зафіксував свій prediction. Ви можете зайти за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео, знайти там лінк на Parimatch, зареєструватись, отримати бонус плюс 100% до першого депозиту і, наприклад, поставити на переможця рейтингу hltv. Повертаємося до таблички.
Значить, друга група, яка у мене тут вималювалась така, це Аксель і KSCERATO. Чисто теоретично я припускаю можливість того, що HLTV настільки занизять niko, що вони, можливо, якось об'єднають їх трьох у групу. Але все ж таки, ну, як на мене, niko значно більше має івентів з рейтингом 1.2, тобто він значно більш тащер для своєї команди. І тому він належить все ж таки до групи у цих з чотирьох. Піки у niko трошки все ж таки приємніші, не набагато, але трошки приємніші. niko стабільно грає big матчі, на відміну від, наприклад, KSCERATO, у якого 1.09 рейтинг, це значно просідає у порівнянні з його рейтингом базовим 1.2. Але якщо так дивитись, то Аксель і KSCERATO, у них рейтинг приблизно такий самий на еліт івентах, як і у niko, на big івентах теж. І Аксель дійсно виділяється на фоні KSCERATO за рахунок рейтингу в big матчах і рейтингу проти топ-5. Згадуємо параметри: big матчі, рейтинг топ-5. Він є супер важливим, особливо на таких високих позиціях. Тому, власне, Аксель має обходити KSCERATO. Він і там стабільніший по мапах навіть трошки, ніж бразилець. Тим не менш, стата бразильця реально крута. Його рейтинг в Ріо 1.33, в Challenger Stage Rio 1.40, EPL, тобто не, ну, декілька провальних чемпів, але рейтинг все одно вище одиниці. Тому, власне, він, ну, теж шостим має бути, мені здається, вище там за багатьох у цих гравців, скоріш за все, вище за всіх них. Власне, дуель між niko і Акселем за четверте місце ще я припускаю. Да? Чисто теоретично, якщо HLTV таки скажуть, ну ніфіга собі у Акселя топ-5 рейтинг, а він у нього реально найкращий серед усіх гравців взагалі в цьому топі, навіть s1mple і zywoo. Тобто це реально те, що його виділяє, але все ж таки він не має якихось приємних піків, тобто його найкращий турнір — це Dallas, де він отримав, здається, навіть MVP, але Dallas навіть не elite event. І плюс просто мало big матчів, мало турнірів, не грали бласти Cloud9, і через це, можливо, niko поставлять вище. Ну, мені здається, так і має бути. А там вже подивимось. Подивимось. Давайте я буду потрошку заповнювати цю табличку, щоб вона просто візуально у вас була. Значить, тут у нас s1mple, тут у нас zywoo, тут у нас sh1ro, четвертий niko з G2 і п'ятий Аксель теж з Cloud9, шостий KSCERATO з Фурії. Ну, для KSCERATO, до речі, це прогрес порівняно з минулим роком. Ідемо далі. Далі у мене група з 7 по 10 місце, ну, типу, як гравців, які реально виділялися на фоні всіх інших, ну, просто як гравці. Але при цьому у мене є питання до кожного з них. І в питанні Блейма і Декстера я взагалі не знаю, як HLTV можуть оцінювати цих гравців, тому що Блейм, наприклад, щоб ви розуміли, він зіграв тільки один мейджор в Антверпені, і то тільки Challenger Stage. Тобто як можна оцінювати і ставити гравця в топ-10, якщо він не грав на двох найважливіших турнірах цього року? По суті, в двох основних стадіях мейджору.
Декстер взагалі 42 мапи у нього. Так, він грав в Антверпені, але він теж не грав в Ріо. Він не грав жодну ESL Pro Лігу. Правильно? Він не грав. Він не грав купу важливих івентів. Як можна їх оцінювати об'єктивно, я не знаю. Але ти дивишся на їхній elite рейтинг, да? Який є, нагадаю, дуже важливим параметром. І він у них не те, що вище Брокі і Монесі, він вище Акселя Ксерато, він на рівні, коротше, топ-4 гравців. І те саме стосується big івентів, вони не просідають у big матчах, особливо BlameF з рейтингом 1.20 в big матчах, тобто як у niko. Так, у Декстера 1.10 рейтинг, але всього 6 матчів. Просто, ну, що одного, що іншого, всього 6 big матчів за цей рік. І тому я насправді, ну, якби я створював цей рейтинг, ці гравці у мене були, ну, може, в 20-ці, да? Але, ну, ми знаємо HLTV, і вони минулого року BlameF в майже такі самі ситуації все одно поставили в топ. Коротше, це тема для дискусії, і тому я реально не знаю, куди їх ставити. Тобто, по elite рейтингу вони можна в топ-5 їх ставити, що одного, що іншого. По кількості зіграних івентів вони і в 20-ці, можливо, не заслуговують бути. І, ну, тут я, коротше, вирішив 9-10, от десь тут. Можливо, вони якось перемішаються з Брокі і Монесі, можливо, ні. Що стосується Брокі і Монесі, то Брокі, який зіграв дуже багато матчів, ну, його івенти, його два MVP за цей рік на важливих, на елітних івентах, вони мають бути відзначені. І дистанція, на якій він грає, має бути відзначена. Але знову ж таки, ну, це рейтинг HLTV. Тому тут всі подивляться на його elite рейтинг, який на рівні з Монесі, на його Big Event рейтинг, який менше, ніж у Монесі, на його топ-5 рейтинг, який менше, ніж у Монесі, на його топ-10 і так далі. На його навіть стабільність, яка менша, ніж у Монесі, на його провальний мейджор в Ріо, да, який є важливим івентом. Подивляться і скажуть: ну, можливо, Монесі реально заслуговує бути вище. Я не знаю. Тобто тут я думав дуже багато між ними і поставив Монесі нижче, все ж таки через те, що він, по-перше, не грав мейджор в Ріо взагалі, на відміну від Брокі, який хоча б там зіграв. Да? Ну це ж теж має якось враховуватись. По-друге, у нього піки 1.25, 1.24. Тобто його найкращий івент 1.25. Тобто це занизько для того, щоб бути вище. Це, ну, не показник гравця, який, типу, тащить свою команду. HLTV хочуть відзначати саме таких. І у Монесі просто з рейтингом 1.2 всього 3 івенти з 10. Тобто він в цьому параметрі програє, наприклад, niko, який значно більш часто тащить івенти для своєї команди. І тому, власне, для мене це гравці, тобто Брокі — це реально лідер свого колективу, який реально тащить свою команду, але просто грає в команді з ще трьома такими ж тащерами, які теж є в топ-20. Ну і при цьому він має феноменальну статистику і 2 MVP.
На двох еліт-івентах. Тобто я саме через це ставлю його вище за m0NESY. Але тут питання, ну, відкрите. Можете поспекулювати на нього в коментарях, я буду тільки за. Тобто, будь моя воля, Брокі був би топ-3 гравцем цього року. OG Dexter. Окей. Далі у нас група ось цих п'яти гравців, у яких дуже близькі статистичні показники. Тобто еліт рейтинг у них у всіх дуже рівний, випадає з цього топу Єкіндер, але він виграє по, наприклад, параметру проти топ-5, значно виграє у багатьох з цих гравців. Тут є такі гравці, які балансують між собою за рахунок різних статистичних показників. Ну, мені дуже важко їх якось розділити між собою. Чому Єкіндер от взагалі тут з'явився? Тому що ми знаємо завжди, що його показник імпакту, да, який завжди зашкалює, він його завжди виділятиме серед усіх гравців, там, наприклад, навіть той самий Ставен, у нього 1.14. І серед усіх ось цих показників, які є на оцій сторінці, вони всі теж важливі, але, ну, не настільки, як все, що я перераховував раніше. Да, impact от серед всього цього є найважливішим, ну, можливо, на рівні з рейтингом. Всі ADR, там, ДПР, касти, КПР, вони трошки нижчі, ніж impact. І тому за рахунок свого імпакту Єкіндер завжди буде вище. Ну і тому я його десь сюди і поставив. Ставен, у нього фантастичний еліт рейтинг, але просідає топ-5 рейтинг. Ropz, у нього класний еліт рейтинг, просідає топ-5, він не лідер своєї команди, у нього низький пік, і у нього є декілька івентів провальних з рейтингом в одиничку. Але він там багато зіграв еліт матчів, і круто в них зіграв краще, ніж просто в еліт рейтинг, тобто він додавав у важливих матчах. Те саме стосується Хантера, тобто він тут не просідає в матчах проти топ-5, не просідає в матчах відповідальних, у нього класний пік, але провальний мейджор, і він, нагадаю, не грав другий мейджор. Тобто Хантер, який, по суті, два найважливіших турніри цього року провалив. Єкіндер в Ріо рейтинг 1 теж це йому грає в мінус, інше я пояснив. Ставен, теж я пояснив, Твіст просто має базову статистику нижче, ніж всі інші. Тобто у нього і еліт рейтинг нижче, і по топ-5 він нижче. Він трошки кращий по стабільності, але знову ж таки у нього є один івент взагалі в мінус зіграний. І тому, ну от якось я так розставив. Тут відкрита дискусія, можете зі мною сперечатися. Але я ж вам розказував вже, що після 10-го місця починається просто full random. Full random, в якому повний хаос, і все я не розумію, від чого залежить. Ця інформація, яку вони зберігають у таємниці, ну, Твіст в Liquid зайшов, бачите. Далі я виділив таку умовну групу з трьох гравців: Rain, Jame і Frozen.
ну, до яких є власне питання. Перше питання до двох MVP мейджорів, да, до Рейна і до Джейма, це те, де вони були ось на цих чемпіонатах. У Рейна 4 провальних івента за рік, і у Джейма 3 провальних івента за рік. Єдине, що витягує і Джейма, і Рейна сюди, це їхні MVP мейджор, їхні середні показники і їхнє непросідання, їхня стабільність в іграх проти сильних суперників. Тобто це те, що ставить їх вище за тих, хто нижче них, як на мене. Frozen, ну, він у мене таке враження склав, ну, дійсно потужний рік, але недостатньо потужний, щоб бути, ну, десь вище ще. Ну, коротше кажучи, він об'єктивно, ще Рейна і Джейма він, можливо, заслуговує обігнати, але ставити його, наприклад, вище того самого Твістца, Ставна чи Кіндера, ну, вже якось не хочеться. Тому вони от в цій групі. Ой, вибачте. Вибачте. Окей, ну і давайте проставимо їх, да. Frozen. Да. Ну і останні дві позиції, шановні, тут, ну, тут, розумієте, тут дискусія, от послухайте уважно, тут дискусія, яка не заслуговує на своє існування. Тобто це просто можна монетку підкинути і обрати серед там, ну, групи з 5, може там 6, може 10 гравців. Кого дійсно тут варто бачити. Значить, Юрій, Біт, Наф, Спінкс, Електронік, Еліш, можливо, навіть Конфіг, Санпаяс, Сірсон, Меджеск, Хобіт, Флейм, ще Фейм і Фліт. Ну, ці двоє навряд чи, бо там взагалі все жахливо, там 0,7 івенти є, я не знаю, ну, типу, чому я їх взагалі розглядаю. Ну так, чисто через вдалий мейджор я все ж таки їх якось додав до обговорення, але, ну, шансів мало, що вони будуть в топі, звичайно. Але от ця група теоретично, як на мене, може з'явитися на 19-20 місці. Чому я обрав саме Юрія і Біта сюди? І чому я взагалі виділив, наприклад, ось цю групу з 6 гравців? Ну, у них приблизно однакова стата на еліт-івентах, приблизно однакова стата на біг-івентах, але тут ми вже бачимо, що Юрій трошки виділяється. Проти топ-10 теж Юрій трошки виділяється, але при цьому він, як і Біт, просідає проти топ-5. В плані стабільності у нас NAF, Юрій та Біт мають по івентам 90% зіграних в плюс. Це їхня перевага над Спінксом, Електроніком та Еліжем, наприклад. У Юрія та Біта, що їх виділяє, ставить вище, це те, що у них є три івенти з рейтингом 1,2 і вище. І ці піки дійсно на поважних чемпіонатах, тобто, наприклад, на Challenger Stage в Ріо, на ESL Pro League, в Major Антверпені, на Бласті. Є плюси, є мінуси у кожного з цих гравців. Той самий Електронік, він початок року відіграв фантастично, потім став in-game лідером. В нього пішли провальні івенти типу Blast World Finals, Blast Fall і ESL Pro League 16, де він в мінус відіграв.
Ну і з такою кількості мінус івентів, я думаю, він навряд чи заслуговує місце в топ-20, але чисто теоретично може там з'явитися, тому що і у, наприклад, його конкурента Спінкса, да, теж тут є безліч таких чемпів, от бачите, 4 штуки. Такі чемпи є у всіх в цій групі. Тому, власне, ідеальних тут нема. І піки хороші у Спінкса, в Антверпені, у Електроніка на Бласті, тобто вони є. Тому чисто теоретично hltv, якщо хочуть когось поставити в топ-20, вони можуть знайти аргументи для кожного з цих гравців. А потім сказати, ну, типу, ми так визначаємо. За це я, власне, і не люблю цей топ, але все ж таки Юрія і Біта я поставив сюди, тому мій топ буде виглядати ось так. От, будь ласка, робіть скріншот, розсилайте друзям. Але, знову ж таки, нагадаю вам, в жодному разі не копіюйте його повністю. Тому що ви таким чином, ви і мої шанси на те, щоб виграти ніж, нівелюєте. Тому що потім у нас будуть однакові предікшени, і серед нас будуть рандомити переможця. Тому я закликаю вас попереставляти гравців або всередині груп, да, які я озвучив, або, можливо, додайте когось свого, кого ви знайдете по статистиці, можливо, хтось, хто виділяється. Подивіться уважніше, можливо, я щось десь пропустив, не врахував, проігнорував, тобто я теж людина, яка, ну, можливо, щось не побачила. Можливо, у вас буде взагалі, наприклад, ставлення до Блейма і Декстера інше в цьому топі, і ви віддасте їм місце нижче, когось піднімете вище. Але, ну, я собі цей топ уявляю приблизно таким. І, ну, на цьому, в принципі, я думаю, можу закінчувати це відео. Дякую вам дуже за увагу. Пояснив, як міг, порахував, як міг. Ця табличка в доступі для вас є, використовуйте, робіть свої предікшени на HLTV-шці, заходьте на Паріматч, робіть свій prediction там, заходьте до мене в телеграм-канал або в секцію коментарів до цього відео і обговорюйте досхочу цей топ. Я, мабуть, навіть запущу у себе на Twitch-каналі найближчими днями ще в цього року якісь трансляції, де ми з вами посидимо і пообговорюємо, чи може когось ми там переставити можемо в цьому топі. Ще пообговорюємо, послухаю ваші думки. Скоріш за все це станеться, тому шукайте в описі ще й лінк на мій Twitch. Все. Підписуйтесь на мій YouTube канал, вподобаєчку ставте мені за мої старання, дзвіночок, щоб не пропускати відео наступного року. Щасливих вам свят! Ще одне відео до кінця цього року я випущу, і там вже побачимося в наступному році. Все. Підняв, обійняв. Слава ЗСУ!